Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Привіт! Мене звати Патрон. Я дуже скучив за прогулянками на вулиці та в гру із друзями, тому сьогодні пропоную пограти у особливу гру. Наша гра називається «Безпечно, небезпечно». Так, ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити, інакше буде боляче. Дивись уважно, праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку сіру штуку, до неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від сірої штуки і покликати дорослих. А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці. Тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих та яскравих предметів, але також можуть бути небезпечними. Якщо ти побачив цей предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на цей предмет, то клич дорослих. Про знахідку треба обов'язково повідомити сто один та сто два. Запам'ятай та будь здоровий. До побачення!